Ну, вночі не ходимо, кажу чесно.
З початку року на Прикарпатті повітряна тривога лунала 167 разів. За час повномасштабної війни люди стали менше реагувати на її оголошення. Ми поцікавилися у франківців та гостей міста, чи ходять вони в укриття під час тривоги.
Дивлячись коли. Буває, що ходжу, буває, що ігнорую. Я більше слідкую за додатком, дивлячись, що куди летить, там, і вже відштовхуючись від цієї інформації, йду або не йду в укриття. Але враховуючи те, що в країні третій рік війна, ми вже адаптувались до цих тривог і не відчуваємо цієї небезпеки так гостро, як, скажімо, на початку.
Так, обов'язково. Ми працюємо в філармонії обласній, так, носи в укриття. А вдома, як коли, якщо серед ночі, то зазвичай ні.
Чесно, ні. Ну, в Франківську ні. Насправді я більше переживаю за те, коли люди в публічних місцях, наприклад, у нас же ж все рівно працюють кінотеатри, наприклад, працюють театри, навіть була здивована, що працює в тривогу. Тому що якщо я вдома, тобто я сама на себе беру відповідальність там за життя своєї дитини. От. І коли в публічному місці, я думаю, що все-таки держава має робити наголос на те, щоб люди все-таки дотримувалися і йшли в укриття.
Так, звичайно. Вдома, в школі, в університеті.
Всюди ходите?
Так, всюди ходжу, насправді дуже серйозно до цього відношуся. Я не опираюся на якусь везучість, я зразу, коли тривога, то я зразу йду в підвал і все.
Ми з міста Києва, тому ми трошки привикли до тривог. Коли реально там балістика пишуть або щось таке, то ми ховаємо, звісно. Коли міг, то такий, думаєш, не тривожно, трошки тривога.
Ходжу, звичайно. На роботі і вдома, якщо є, то треба в укриття обов'язково ходити, бо зараз така ситуація ну, небезпечна, що ти не розумієш, що відбудеться. У будинку ми облаштували у підвалі укриття таке, ну, просто вичистили підвал, зробили собі лавки і, ну, так з сусідами разом.
Так, ходимо.
Сьогодні були. Тут якраз ми були напроти Чорновола вулиця, так? І інституту післядипломної освіти, і там напроти церкви, і внизу ми були в підвал. Спускались, так, з дитини. Теж, у нас теж є нульовий поверх, підвальне приміщення, ми теж Не ігноруємо.
спускаємося.
В укриття часом спускаємося, моніторимо по телеграм-каналах, що куди летить, і відповідно, якщо є така безпосередня небезпека, то так. Як показує статистика, дивлячись на новини, то звичайно, що нехтувати безпекою не потрібно, тим більше з дітками.
Не завжди. Якщо це свій будинок, то це просто треба на перший поверх опуститися і все у підвал. Ну так. Вночі не ходимо, чесно вам скажемо. Щось так трохи ліньки.
Та звичайно, десь сидимо в укритті. У нас вдома є укриття, ну прямо в підвалі. Ну я з Харкова, тому звикла спускатися.
Не, не ходжу. Я вообще приезжая, у мене снимаю квартиру, и поэтому в домі нема укриття і некуда туди Бежать.
Чесно сказати, ні. Є укриття, але просто, як вам сказати, мені здається, що більше є захисту, як з будинку скоріше вийти, ніж в підвал зайти, щоб не було такого самого, вибачте, як в Маріуполі, що живцем люди без допомоги не могли вибратися і живцем померли. Надія на Бога, як то кажеться, і дай Боже, аби найскоріше ця війна закінчилася.
Як бачимо, більшість опитаних людей йдуть в укриття, коли є підвищена небезпека. За словами міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, важливо, щоб франківці спускалися в укриття і дбали про свою безпеку.
Я пам'ятаю, після 22 червня, коли у нас був прильот по вулиці Берегової, аж в укриття пішло 12 чоловік. Тобто це вже... Тому укриття є, можливо, їх не та кількість, яка би хотілося, але сьогодні нехай краще ці укриття будуть належні, в належному стані, чим ми там напишемо 400-500 підвалів, які не є в належному стані. Тому укриття є, є карта укриттів, будь ласка, користуйтеся у всіх навчальних закладах в нічний час і позаурочний час вони теж відкриті.
Нагадаємо, що Івано-Франківську розробили онлайн-мапу укриттів, де найпростіших сховищ понад 200. А чи спускаєтесь ви в укриття під час повітряної тривоги? Пишіть нам у коментарях.